За оцінкою Світового банку, цього року економіка світу вперше з часу Другої світової війни піде на спад. Динаміка світової торгівлі сповільнюється найшвидшими темпами за останні вісімдесят років. У США тривають палкі дебати стосовно дій уряду щодо виведення країни з економічної кризи. Президентська адміністрація наполягає, що запроваджені урядом кроки починають працювати і просить громадськість набратись терпіння, щоб побачити перші позитивні результати. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Один з найуспішніших інвесторів світу Уоррен Баффет називає ситуацію, що склалася в економіці, схожою на стан війни.
I've never seen the consumer or the Americans just generally more more fearful than this, and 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 they're also confused.
Я ніколи не бачив, аби споживачі або американці були настільки налякані, як зараз. Вони також збиті з пантелику.
And uh, you can get fearful very quickly, but you don't get confident, you know, in five minutes.
Переляк приходить швидко, але відновлення впевненості не відбувається за п'ять хвилин.
Баффет, який втратив двадцять п'ять мільярдів доларів у результаті рецесії, підтримує дії президента Обами та його команди. Сам президент очікує, що ґрунт для виходу з економічної кризи буде закладений цього року. Однак чимало економістів вважають, що уряд не встигає вчасно реагувати на події в економіці.
The recession has continued uh, to totally frustrate the administration, the Federal Reserve.
Рецесія продовжує виснажувати адміністрацію та Федеральний резерв. Офіційні прогнози стають неактуальними вже за тиждень після їх оголошення.
Економічна команда Обами на чолі з міністром фінансів Тімоті Гайтнером втілює програму порятунку економіки небаченими темпами. Під час зустрічі з демократами у Конгресі Гайтнер закликав законодавців набратися терпіння.
Secretary Geithner indicated that he uh, believes that what we are doing is working.
Міністр Гайтнер вважає, що запроваджені заходи працюють. Проблема не вирішується за одну ніч, але ми повинні дотримуватися обраного курсу.
Uh, this is not gonna happen overnight. It's gonna take time, but we need to stay the course.
Однак поки що економіка країни продовжує впадати в рецесію. Безробіття досягло понад восьми відсотків. Фондові ринки цього року впали вже на двадцять п'ять відсотків. Банкрутство домовласників відбувається рекордними темпами. Впевненість споживачів на рекордно низькому рівні. Банки не хочуть позичати гроші, в чому багато спеціалістів бачать суть проблеми.
Fixing the financial system is risky.
Виправлення фінансової системи – ризикована і нелегка справа.
There are, it is not gonna be easy, but if we don't do it, we could be looking at many, many years of going in and out of recession.
Але якщо цього не зробити, нам загрожують багато років падіння і тривалий вихід з рецесії.
Чимало критиків закликають Барака Обаму відкласти свої амбітні плани реформування системи медичної опіки, освіти та енергетики і зайнятися виключно економікою. Президент відповідає, що успадкував занадто багато проблем, аби їх ігнорувати. Зорислав Байдюк, Голос Америки.